Друзі, вітаю! З вами астротаролог Олександра Феб. І сьогодні я розкажу, що чекає на тільців цього червня. Розглянемо загальний стан, гроші, особисте життя, а також я обов'язково дам пораду на місяць кожному знаку зодіаку. Поїхали! Самопочуття тільців в червні. На відміну від овнів, тільці більш розуміючі, більш виважені, більш наповнені досвідом і більш готові діяти, використовуючи уже той багаж знань, який у них є, тобто без такого ложного ентузіазму, а саме розуміючи, що вони роблять і для чого, як би кажучи, використовуючи свого коня, а не просто йдучи пішки, намагаючись підкорити весь світ. З іншого боку, все одно це все швидко, все одно це метушливо, все одно хочеться швидкого зростання. Але принаймні вже є достатньо сил для того, що зробити. Звичайно б я і тільцям порадила б все-таки, перш ніж приймати якесь серйозне, особливо радикальне рішення, яке вам прийшло тільки що в голову, радила б все ж таки подумати, зважити, а потім вже діяти. Але, в принципі, сил, перспектив у вас цілком достатньо для того, щоб реалізувати те, що ви хочете. Просто спочатку подумайте, а потім вже реалізуйте. Може, розбийте на якісь етапи ті дії, які ви хочете зробити, якщо у вас щось масштабне в червні надвигається. Особисте життя. По особистому життю тільці схильні до ідеалізації. Вони схильні ідеалізувати свого партнера, робити його ідеальним, навіть захоплюватися до не можу. З одного боку, якщо з партнером стосунки складаються добре, якщо це вже ви давно з партнером і ви знаєте, чого від нього очікувати, то, в принципі, така позиція служіння, вона, в принципі, доречна, тому що це цінуватиметься, ви відчуватимете себе, в принципі, в захисті, відчуватимете, що вас захищають, що з вами хороша людина, що з вами хороша підтримка. І дійсно, коли людина поруч, хороша, надійна, з якою комфортно, прямо хочеться її возвеличувати. Але з іншого боку, якщо це якесь перше знайомство, якщо ви до цього відчували якийсь дискомфорт в стосунках, то зараз можете перемкнутися, можете подумати, що Та ні, та я помилялася, та він ідеальний, або ще гірше, ви бачите, що щось не так, ви бачите, що людина холодна, скам'яніла, десь в яких моментах тоталітарна, вона чогось від вас вимагає, вона не хоче вас чути, але ви на це закриваєте очі, ви це ігноруєте, все одно мій чоловік найкращий, все одно я його люблю, і все одно круто, коли ваш чоловік найкращий серед інших чоловіків, і немає жодного соблазну звертати увагу на інших. Тобто ви бачите лише його, більше нікого не бачите. Ідеально, добре. Але якщо це просто він найкращий, я не хочу чути, а я десь там, а я десь оце впала, десь там лежу, і взагалі, от він світило, він має все вирішувати, от останнє слово за ним, от він взагалі не може помилятися, а я там щось десь якось, оце вже погано. З грошима у тільців очікується покращення. Вони відчують або якесь підвищення, або їм почнуть більше платити, або відкриються нові можливості для збагачення, для того, щоб грошей було більше, для того, щоб, може, вони почнуть відкладати, до речі, це непогана порада, для того, щоб відчути, що грошей більше, навіть в тому випадку, коли вас підвищують, коли у вас багато грошей, це добре, коли вам багато платять, але якщо не почати відкладати, якщо не почати дивитися, от скільки у вас там і чого, і на які потреби необхідно, то ці гроші повз так і пробіжать. А задача тільців, по-перше, скористатися цими можливостями для того, щоб більше заробити, для того, щоб збільшити свої статки. І отут якраз їхнє розуміння, досвід і вміння швидко реагувати, але з розумом, головне це не здаватися, головне це не затухати. Тобто, якщо вже вирішили, у вас кар'єрні сходинки відкриті, ви можете рухатись, ви можете брати на себе більше обов'язків. Але при цьому, отримавши гроші, отримавши статки або побачивши якісь додаткові джерела збагачення, ви це все використовуєте і таким чином відкладаєте якусь певну частинку, хай 10%, хай 5%, хай навіть 1%, неважливо, але відкладаєте ці гроші і відчуваєте, що от вони є, і це буде їх примножувати, примножувати, примножувати. Єдине, що не робити в жодному разі не треба, це давати гроші в борг. Оце зайве. Навпаки, собі щось відкладати, це треба, а от давати гроші в борг не треба в червні тільцям. І порада Для того, щоб все це реалізувалося, і кар'єрне зростання було, і гроші були, і для того, щоб окрім партнера ще когось бачити в цьому світі, тільцям дуже важливо звертати увагу, що відбувається назовні, бути в колективі, бути з друзями, спілкуватися, можливо, якісь заходи, бути побільше на цих заходах. Це не обов'язково я маю бути на всьому, я маю всім цікавитися. Ні. Це означає, що те, що мені цікаво, те, що мені приємно, я не чекаю, коли мене запросять, я не чекаю, коли мене туди приведуть, я сама шукаю такі варіанти, і я буваю там. Я спілкуюся з новими людьми, я розширюю коло знайомств, я більше в колективі. Я не намагаюся сама самотужки все на собі тягнути. Я не зациклююся тільки на партнері, а я в колективі, я з друзями, я в колі однодумців. Можна, до речі, волонтерити, можна донатити, можна бути в якихось клубах за інтересами, розвиватися там, ніколи не знаєш, з якою людиною зведе цей світ і наскільки це в результаті виявиться корисним. Не забудьте підписатися на мій канал та переслати цей прогноз тільцю, який вам не байдужий. Поставте, будь ласка, вподобайку і дякую за перегляд!